Моє вітання вам, депутати Драгівської сільської ради і жителі Драгівської громади. А всім іншим гостям і глядачам цього відео хочу зразу сказати, <clears throat> як у деяких YouTube роликах, листайте далі, вам буде нецікаво, тому що тема, яку зараз я буду озвучувати, стосується виключно Драгівської громади і за межі Драгівської громади входити не буде. А жителям Драгівської громади буде цікаво тим, що от я хочу задати запитання депутатам, а вони, якщо будуть мати бажання і сміливість на нього відповісти, відпові... віддадуть на нього відповідь, а ви будете свідками тих відповідей. А до депутатів хочу звернутися з таким питанням. От пропрацювали ми вже з вами пів нашої каденції, два з половиною роки. І хочу вас запитати, чи задоволені ви результатом роботи Драгівської сільської ради? Чи задоволені ви тим, як проходить сесія? Чи задоволені ви, депутати, тим, як у нас проходить обговорення? <clears throat> Чи задоволені ви, депутати, тим, як у нас проходить звітування? Чи задоволені ви тим, як у нас проходить планування роботи і планування, на що ми будемо у майбутньому витрачати кошти? Я хочу вам нагадати, так само як ви, обирався депутатом Драгівської сільської ради від села Драгова. Ну, але так як закон забороняє е, працювати заступником і депутатом, то від депутатства я відмовився е, і е, зараз працюю заступником сільського голови Драгівського в Драгівській сільській раді. Е, Перед нашою роботою у нас були дуже великі плани, і ви в курсі всі були тих планів. Багато нам чого обіцялося. Но ви всі є свідками того, що ми зараз отримали. От ви задоволені до того, що, ви, от, що ми зараз отримуємо? У мене до вас таке коротке запитання. <clears throat> Ви бачите теж так само, е, якщо так все буде продовжуватися, розвиток нашої громади. Чи може, е, якщо так буде продовжуватися, нас чекає е, розвал громади? Або може питання в тому, що може е, розвал громади е, деяким населеним пунктам піде і на благо, а можливо і всім піде на благо. Е, Ви задоволені тим, що от е, Золотарівська громада вважає, що і в них мають бути якісь відділи розміщені, тому що вони так само село. А давайте розмістимо відділи в Забороді, так Забородь так само село. А як ви дивитеся на таку ситуацію, якби до Хуської, до, Хуськ, до Хуста в Хуську громаду так само приєдналося багато сел? Ви собі можете уявити ситуацію, для прикладу, Хуст – сусідня громада.
Щоб Сокирниця сказала: от, давайте розмістимо у нас, бо у нас так само село, розмістимо у нас соціальний відділ. А Данилово скаже: а у нас давайте земельний відділ, а ми так само ваша громада. Я думаю, це все буде недоречне і із, як кажуть, із області нелогічного і нерозумного планування роботи. От ви задоволені у цілому, депутати Драгівської сільської ради, як у нас проходило утримання доріг, як у нас проходило вирішення проблеми з сміттям? Ви задоволені, як у нас проходило очищення доріг від снігу? Ви задоволені, як у нас проходить організація навчання і розвиток шкіл, садочків? Ви задоволені тим, як у нас проходить благоустрій території? От, щоб вам було легше відповісти на ці всі і ще дуже багато запитань такого тем-, на таку тему, чи ви задоволені, я вам скажу свою думку. Я не задоволений е, такою роботою нашої Драгівської сільської ради взагалі. А ви, почувши мою думку, можете висловити свою, якщо ви маєте сміливість і не будете соромитися. Того, що дехто не соромиться робити все так, як він вважає за потрібне, хоча всі питання, що стосуються бюджетних коштів, витрачання, планування, отримання, є компетенцією депутату, а ви, може, будете соромитися висловити свою думку. От я хочу почути вашу думку як депутату. Чи задоволені ви пів каденції роботи Драгівської сільської ради? Питання один. І питання два. Як ви, якщо ви не задоволені, як ви видите вирішення е, цієї проблеми, щоб Драгівська сільська рада працювала так, щоб е, всі жителі, ну, всі не будуть задоволені, більшість жителів розумних і адекватних Драгівської громади були задоволені роботою Драгівської сільської ради. <clears throat> Е, і ще хочу сказати, що це відео, крім депутатів, я оприлюдню так само для жителів Драгівської громади, тому що мені цікава і їхня думка. Чи задоволені вони роботою Драгівської сільської ради, розвитком громади і всіма справами, які відбуваються в Драгівській сільській раді від, на території Драгівської громади від імені Драгівської сільської ради. <clears throat> А на рахунок тих людей, які будуть казати, Е, почав записувати: блогер, не блогер, е, іди воювати, іди щось роби, закрийся, зачинися. Е, я вас послухав. <laughs> Таких, як ви, диванних і не дуже адекватних, і не дуже розумних. І я кожному з вас е, дав час подивитися, от як ви ці, цей рік прожили без інформації. Бо інформацію, якщо ви отримували, то ви інформацію з Драгівської сільської ради отримували від мене. А от скажіть за ці, цей останній рік, хоча б від кого ви отримували інформацію, що робиться у Драгівській сільській раді, який планується розвиток, які у нас найбільші проблеми, що е, потребує негайного вирішення. А так як цього всього не було, я е, починаю <laughs> все спочатку. І, як кажуть, е, краще пізно, ніж ніколи. А таке, щоб я не говорив про розвиток громади, про проблеми в громаді, про виновнику цих усіх проблем і про шляхи їх вирішення, такого не буде. Бо я у Драгівській, у Драгові хочу жити, хочу, щоб у Драгові жили мої діти. А вам, якщо не подобається, мотайте в Росію або мотайте у Європу. А я і так само однодумці, які такої самої думки, як я, ми будемо е, старатися налагодити життя у себе удома. Вам, якщо не подобається, на всі чотири сторони. Підсумовую, депутата Драгівської сільської ради. <clears throat> Задоволені роботою Драгівської сільської ради і станом речей, який у нас зараз, і нашими сесіями? Пишіть задоволені. Незадоволені, пишіть, е, чого не задоволені, що треба зробити. А ви, жителі, так само хочу чути вашу думку. А на різні образи я уваги звертати не буду. У мене є багато що сказати, і я це все скажу, щоб розумні люди почули. А якщо когось дебіл, вибачте, дивиться, то <laughs> на дебілів я уваги не звертаю. Дякую вам за увагу і до наступного відео. І відео не для того, що я хочу бути блогером, а для того, що я хочу, щоб ви мали знання, що в нас відбувається, як то все має відбуватися, і як те все можна організувати, як, наш, як наша громада в майбутньому може е, виглядати. А є багато людей, які заінтересовані в тому, щоб ви нічого не знали, нічого не чули, були тупі, не розумілися, і так вами має легко маніпулювати, має легко вас обманювати, має легко вам вішати лапшу на вуха. Дякую за увагу. До наступного відео.